Спочатку ми думали, що це противник. Так, але тільки двоє. Один із трьох – це наш боєць. Раніше з ним був втрачений зв'язок, і ми думали про найгірше. Але виявилося, що наш хлопець обдурив окупантів, прикинувся своїм, і вони йому повірили. Бачимо, зброя була при ньому. Він обирає момент, коли двійка окупантів опинилася поряд. Ось тут трохи уповільнюється, щоб опинитися позаду, і робить кілька влучних пострілів. Завалив обох.
Відео, які всі бачили, всі обговорювали, де ти зустрічаєш двох російських солдат. Де це відбулось і які передумови цієї зустрічі були?
Це був населений пункт Торецьке. Ми затягнулися туди малою групою, скажімо так, в повне оточення. Розуміючи це, так склалися обставини, що був у нас полонений, взяли полоненого. Під час допиту розвідав, що затягують їх короткими піхотними групами, малими, тобто піхотними групами, 3-5 осіб, і вони між собою ніякої комунікації не мають від слова зовсім. Тобто не знають ніякі підрозділи, ні кількість осіб, ні позивні, ні командирів, але всі впевнені, що там тільки свої. Ну і володіючи цією інформацією, мною було рішення познімати всі розпізнавальні знаки, тобто шеврони, скотч, так як там немає своїх суміжників, і friendly fire бути, ну, не може. Тому, ну, це здебільшого і подіяло. Тому що коли я вийшов по завданню зустріти групу, бо там є проміжки шляху, де втрачається зв'язок. І востаннє, де була група, мені повідомили, мені треба було піти на зустріч, зустріти групу допомоги, поповнення. Тобто ми зайшли, зайняли позиції, і треба було ж розширювати всю цю історію. Вийшовши на дорогу, я побачив з узбіччя, на мене виглянуло двоє ворогів. Одразу моментально було зрозуміло, що вступати в контакт з ними заздалегідь програшна обстановка, тому що вони знаходяться в укритті, я на дорозі, їх двоє. Тому одразу зметикувавши, що треба подивитися, а якщо, типа, ну, видати себе за свого. Я їм кажу: "Здорово", і розумію, що вони ховаються від пташки, яка мене веде, від дрона. Вони питають: "А ти куди?" Я говорю: "Туда, типа, наверх". Они говорят: "А куда пойдешь?" Я говорю: "По дороге, через разбитый мост". Они говорят: "Да ну ты что, там птички бьют". "А что это за птичка?" Я говорю: "Моя, меня ведет". "Бо мы тут, говорит, камышами ползаем, типа, лазим вдоль, ну, вдоль дороги, получается, через болото". Я говорю: "Да я ебал". И пошел дальше. <clears throat> Получается, и уже половину пути где-то я прошел, оглядываюсь назад, смотрю, они за мной поперлись. Опять-таки на дороге вступать в контакт с ними было, ну, тоже неблагоприятное как бы обстоятельство. Их двое, я один. Поэтому было принято решение дойти до перекрестка Т-образного. Я поворачиваюсь к ним, говорю: «А есть курить, пацки?» Они говорят: «Да, есть, только давай в зеленку уйдем, типа, с открытки, типа, ну, чтобы нас дроны не срисовали и так дальше». Я их, ну, вот подождал какой-то там момент, типа, постоял, пока они дойдут до меня. Я говорю: «Ну, хорошо, ведите, типа, ну, пойду за вами, там, где я возьму курить у вас, бо мне направо, типа». <clears throat> И в этот момент, получается, я захожу за них сзади, и так получилось, что законтролил их сразу. Опять-таки, немаловажную роль сыграл тот фактор, что при выходе на боя я не пользуюсь предохранителем от слова совсем, то есть автомат постоянно в боевой готовности, просто палец на ствольной коробке, и это и есть основной предохранитель. Потому что в той ситуации, если бы я там где-то щелкнул предохранителем и так дальше, это могло бы не сыграть мне на руку. Тут как бы со старту был контроль молниеносный, ни один, ни второй не успели ни понять, ни испугаться. Там второй вроде как бы дернулся, но даже и того сделать не успел. <coughs> Вот как-то так и произошла эта ситуация.
Скажи, про що ти думав, коли ворога побачив, але тобі треба було його, так би мовити, відпустити і піти перед ним? Що ти в себе в голові в цей момент прокручував?
Ну, типу, пролізло. Там така молнієносна думка, ну, чітко. Зараз десь, ну, підловлю момент. Ну, бо якщо вони вже мене прийняли за свого, тобто вони від мене не очікують підвоху. Це мені грає на руку, я можу їх десь там підзаманити в хату, десь сісти перекурити, або там, типу, от як сталося, піти за ними в зеленку, взяти у них сигарет. Ну, тобто вже це мені грало на руку, вже можна вступити з ними якось в контакт. Ну, відпускати взагалі не було ніякої думки, тобто десь там, типу, щоб вони собі своїм шляхом пішли, я своїм, ні, такої думки не було, ну, від слова зовсім. Тобто треба було щось вирішувати, просто для себе вигідну позицію треба було вистроїти, щоб вийти в дамках цієї ситуації.
Що це за противник? Чи було зрозуміло, хто це? Що це за російські солдати були?
Я так розумію, що то були дронщики, тому що на рюкзаках були намотані скотчем антени, оці коаксильні кабеля від дронів. І вони йшли десь, виходить, на пригорок, бо там в селі в самому пропадає зв'язок, воно в ямі знаходиться. То я так розумію, що дронщики були. Але я їх не обшукував, бо не розумів, де їхні вогневі позиції, якщо мене побачили, щоб там на відкритій місцевості не знаходитись, щоб не попасти під обстріл.
До 22-го року, до 24 лютого, чи був в тебе досвід військової служби?
Так, з 18-го року був контракт на 3 роки в морській піхоті. Ну, тобто АТО. АТО, ці всі окопні позиційні типу дії. Приймав участь у навчаннях Sea Breeze 2018 року, це 12 країн НАТО з'їжджалося, був тиждень виживання.
22-й рік, повномасштабне вторгнення. Що відбулося, куди ти пішов служити?
В 6 ранку вже був у військкоматі.
Сказали зібрати, всіх зібрали в актовій залі, сказали чекати, записали дані. І під вечір просто прийшли, сказали, тут зброї немає, розходьтесь по домівках, якщо що, вам подзвонять. А як же розходитися по домівках, як вже ворог підходить до домівок? <clears throat> І 25 числа зранку мені повідомили там знайомі, що на окружній, ну не на окружній, на Оболоні там в Києві, коло Епіцентра роздають зброю, з КАМАЗів кидають. Іди туди, там розкажеш про свій досвід, туди-сюди, і якби підеш, я думаю, що все вийде. Ну, я прийшов туди, отримав зброю, і пішли ми на 14-ту лінію в Пущу, де, виходить, з Гостомельського аеропорту, там через розбігались по лісам, піхота розбігалась, російська. Ну і звідти почали тримати оборону, потім поїхали на Донеччину, Часів Яр, получається, Лисичанське НПЗ, Вовчоярівка, там, ну, в тих краях приймали участь в боях. Отримав поранення мінометне, перелам позвоночника, ну, хребта був, перелам хребта був. А потім, виходить, що, ну, вже потім потрапив у Скалу. По контракту, півроку вже в Скалі знаходжусь. Тут іде про жорсткий підхід. Жорсткий, жорсткий і ще раз жорсткий до того, що люди просто, напевно, деякі думають, що прийдячи в Збройні сили, можна відсидітись, типу, щоб робити, щоб нічого не робити, десь на якійсь тиловій посаді отримувати собі гроші, нічого не робити, ну, в носі різьбу нарізати. Ні, так не вийде. Ніхто ізначально, коли от, навіть я коли рекрутую, я ізначально не кажу нікому, що буде легко. Буде дуже складно, дуже складно і складно дуже. Навіть вплоть до того, що там віддихнути, ну, ти не встигаєш. Але це все вимотує, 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 даючи зрозуміти, як тяжко буде в бою. В бою в тебе теж не буде часу на відпочинок, десь там полежати, десь там собі відпочити і так далі. Але це все ж, типу, справа звички. Ти до того звикаєш, організм твій звикає, мобілізується і, виходить, з того нормально, виходить, нормальні бійці, нормальний результат. Ну, ти готовий, можна сказати, до всього. Як наш девіз, тут звичайні стають незламними.
У тебе досить суттєвий досвід військової служби.
Угу.
Морська піхота, потім територіальна оборона, повномасштабна війна. Зараз ти в полку «Скеля», і ти можеш порівняти, починаючи з забезпечення і з рівнем підготовки.
Давайте, напевно, почну з забезпечення. Завдяки командиру в нас є така ситуація, що в нас немає необхідності себе десь самостійно забезпечувати, десь щось шукати, якихось волонтерів, через родичів, оцим відволікатися від, так би мовити, навчання, від якісного проходження військової служби, бо тому що тобі щось не вистачає, ти десь там не доїдаєш, не допиваєш, все це є цілком і повністю. Дисципліна дуже Дуже строга. Строга в чому? Що, по-перше, в нас твереза спільнота. Як уже в мене є попередній досвід і є з чим порівнювати, то буває таке, що, от, наприклад, солдату не можна випивати, а командир ходить п'яний і розказує, що не можна. Ну, і от в такому от форматі тут вже все наоборот починається з командування. Типу, дивись на мене, роби як я. Є задача, є виконання. Єдине, що може бути, це уточнення, чи правильно зрозуміла задача. І це приносить свої дуже плідні результати, тому що, опять-таки, коли я навчався в інших підрозділах, то там можна собі закинути ногу на ногу, сказати, я не хочу, і ніхто тебе чіпати не буде. Типу, розказують, що це твої проблеми, і в бою будеш розбиратися сам, що там з цим робити, якщо ти не хочеш навчатися. Тут такого нема. Тут підход однаковий до всіх, тут є тільки треба. Запрошуємо всіх приєднатися, всіх охочих приєднуватися до 425-го окремого штурмового полку «Скеля». Пропонуємо якісне, гідне забезпечення, якісне навчання і гідне ставлення до кожного, кожного бійця з будь-якої ланки, будь від солдата до офіцера.